Радий вітати з міста Героя Харкова в нашому проєкті «Культурна перемога». Я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, разом з агенцією місцевих медіа Харківщини «Громада Груп» і Харківським прес-клубом у лихоліття війни створюю подкасти про здобутки українських митців та мисткинь у воєнні часи. Сьогоднішній подкаст присвячений річниці всеукраїнського кінотуру прем'єрних показів унікальної кінопритчі «Повернення. Василь Кричевський» із прес-конференціями творців, які я мав честь проводити містами України, де жив і працював Василь Кричевський, і де проходили зйомки цього надзвичайного фільму від всесвітньо відомої студії «Телекон» і благодійного фонду «Дар». Розпочали ми із загальнонаціональної прем'єри в рідному Харкові, про що я вже розповідав докладно і що насправді для нашого прифронтового міста стало унікальною подією, адже всеукраїнська кінопрем'єра відбулася не в столиці чи в іншому місті, а саме в Харкові, чого не було ще раніше під час повномасштабної війни. І тоді на показ із прес-конференцією його творців, яку я організовував і проводив у нашому місті і що мала широкий розголос, приїхали з Києва продюсерка стрічки Валентина Подгорна, режисер Сергій Заболотний, оператор-постановник Павло Попков. І разом з ними вже після Харкова ми відправилися у всеукраїнський кінотур. Це подія, на яку чекали сім років. Фільм «Повернення. Василь Кричевський» почали знімати ще у дві тисячі шістнадцятому році. Однак через те, що виконуючий головну роль онук Василя Григоровича, майстер прикладного мистецтва Василь Лінде Кричевський приїздив в Україну спеціально для зйомок зі Сполучених Штатів Америки, зйомки затягнулися. А коли стрічка вже була готова, почався коронавірус і потім повномасштабне вторгнення. Але попри війну, в лихоліття воєнних часів ми змогли презентувати фільм до ста п'ятдесятиріччя Василя Кричевського, що відзначалося дві тисячі двадцять третього на державному рівні. І всеукраїнський тур прем'єрних показів стрічки «Василь Кричевський. Повернення» містами України після Харкова продовжився показами і творчими зустрічами із прес-конференціями на Полтавщині, в столиці гончарства Опішні та в самій Полтаві, з якої я й почну сьогоднішню розповідь. Отже, рік тому, другого листопада дві тисячі двадцять третього у Полтавській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Котляревського між повітряними тривогами ми встигли провести і показ фільму «Повернення. Василь Кричевський» і прес-конференцію, яку закінчували вже з початком нової повітряної тривоги. На заході зібралося багато науковців, митців, журналістів і пересічних полтавчан, адже Василь Григорович Кричевський тісно пов'язаний з Полтавщиною, і зйомки кінострічки проходили в місцях, пов'язаних із ним. Видатний український художник, архітектор, графік, етнограф, майстер декоративно-ужиткового мистецтва, мистецтвознавець, педагог, фундатор стилю українського модерну в національній архітектурі, один із засновників та професор Української академії мистецтв, автор національного гербу України Тризуба, архітектор будівлі Полтавського губернського земства, де зараз облаштований Полтавський краєзнавчий музей його імені. Василь Кричевський в Полтаві жив з тисяча дев'ятсот третього по тисяча дев'ятсот шостий роки. До цього подорожував Полтавщиною, збираючи етнографічні матеріали. Він підготував проєкт нового будинку Полтавського губернського земства, який виграв архітектурний конкурс. тисяча дев'ятсот восьмого року будівництво, в якому він приймав активну участь, було закінчено. Ця будівля завдяки сміливим рішенням харківського архітектора Василя Кричевського стала першим зразком нового українського стилю в національній архітектурі – українського модерну. На честь митця в Полтаві названа вулиця. А на будинку по вулиці Пилипа Орлика була встановлена дві тисячі шістнадцятого року меморіальна дошка Василю Григоровичу Кричевському. На прем'єрі фільму і прес-конференції були присутні багато науковців, зокрема із Полтавського краєзнавчого музея імені Василя Григоровича Кричевського, які поділилися своїми думками після показу стрічки і були в захваті від неї. Свої позитивні враження висловили директор Полтавського краєзнавчого музею імені Кричевського, відомий український археолог, історіограф та музеєзнавець Олександр Супруненко, директорка Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Котляревського Надія Влесько та інші. На заході також було багато представників ЗМІ, журналістів і знімальних груп, сюжет одної з яких від телеканалу ай пі ті Полтава Місто Плюс, щоб передати дух події, пропоную вам зараз переглянути.
Можливо, саме тому юний Василь Кричевський вирішив стати інженером. Але вже за декілька років навчання відчув підсвідомий потяг до гуманітарних наук.
Всеукраїнська прем'єра. У Полтаві показали документальний фільм «Повернення. Василь Кричевський».
Цю людину звуть Василь Кричевський. Родом він з іншого боку планети і довго добирався в цей незнайомий, чужий для нього край, де багато років тому народився і жив його дід.
Теж Василь Кричевський.
Прем'єрні покази стрічки зараз мандрують містами України. Присвячений кінотур сто п'ятдесятиріччю від дня народження видатного українського архітектора і художника, автора проєкту будинку Полтавського губернського земства, у якому нині розташований Полтавський краєзнавчий музей.
Ми подорожуємо Україною в містах, там, де жив і працював Василь Григорович Кричевський. Ми вже побували у Харкові, вчора була в Опішному, сьогодні в Полтаві. Післязавтра у нас показ на Одеській кіностудії в Одесі, потім Львів, Канів. Нас вже запросили в Городенку і Дніпро, і ми відкриті для будь-якого показу в будь-якому місті.
Там і смерті.
Над стрічкою, хронометраж якої сорок сім хвилин, знімальна група студії «Телекон» працювала понад сім років.
Можна сказати, це фільм дослідження, або, як його вже назвали, фільм кінопритча, фільм дослідження біографії Василя Григоровича Кричевського. Чому так довго? Тому що один із наших головних героїв, онук, безпосередньо онук Василя Григоровича Кричевського, теж Василь Лінде Кричевський, він прилітав з Америки, і коли він прилітав, у нас була можливість з ним домовитись і поїхати зняти епізод в Харкові, чи у Львові, чи у Києві. У зв'язку з тим, що він сам особистих по собі спогадів ніяких не залишив, ніяких щоденників, тільки твори, тільки картини, ну те, що, те, що ми бачимо, те, що ми можемо руками пощупати. Краєзнавчий музей, музей в Каневі, тризуб, який ми всі знаємо, кожен із нас знає, герб України малий, це він створив, Василь Григорович Кричевський, але самих спогадів немає. І тому ми починаємо дослідження біографії через онука, коли він ставить собі запитання, онук, як би я собі поводив у цій ситуації?
Василь Кричевський жив та працював у Полтаві у тисяча дев'ятсот третьому — дев'ятсот шостому роках, розповідають творці фільму. Саме тоді він і створив проєкт будинку Полтавського губернського земства у стилі українського архітектурного модерну, який вже понад століття вражає своєю оригінальністю.
Василь Кричевський карбував себе як визначного митця. Цією чудовою будівлею в українському модерні, в українському новому стилі.
Для оздоблення будівлі Полтавського земства Василь Кричевський часто відвідував Опішню, навіть поселився там. Йому важливо було для роботи ознайомитися з техніками оздоблення, керамікою, гончарством. Саме тут теж проходили зйомки фільму «Повернення Василь Кричевський». І рік тому, під час всеукраїнського туру після Харкова, ми першими на Полтавщині приїхали з показом і творчою зустріччю в столицю гончарства. І нас дуже гостинно зустріли в цьому чудовому містечку Опішня, де знаходяться дивовижні музей мистецької родини Кричевських і Національний музей-заповідник українського гончарства.
першого листопада дві тисячі двадцять третього року ми з продюсеркою Валентиною Подгорною, режисером Сергієм Заболотним презентували фільм в актовій залі Опішнянської селищної ради, яка ледь вмістила всіх охочих. Після показу всі змогли поставити творцям питання і поділитися враженнями від перегляду. Як говорили глядачі, цитати, «Прем'єра пройшла на одному подиху, вразила та розчула серця. Фільм узяв за живе, змусив плакати, переживати і задуматися». Але краще за це покаже сюжет телестудії «Відродження» Національного музею-заповіднику українського гончарства. Цьогоріч на державному рівні відзначається сто п'ятдесятиріччя Василя Кричевського. Це прем'єра фільму «Повернення. Василь Кричевський».
Опішне – це єдине місце, де точно кожен мешканець Опішного знає, хто такий Василь Григорович Кричевський. Низький уклін нашим воїнам, які дають нам можливість збиратися і працювати, і показувати фільми, і творити.
Я хочу сказати, що режисер завжди говорить фільмами. І я пропоную, дуже хочу з вами говорити. Я радий, що вас так багато, я радий, що дуже багато молодих облич. Дуже хочу з вами говорити, відповідати на ваші питання, але після фільму. Я пропоную подивитись, а потім продовжити наш діалог.
Цю людину звуть Василь Кричевський. Родом він з іншого боку планети і довго добирався в цей незнайомий, чужий для нього край, де багато років тому народився і жив його дід. Теж Василь Кричевський. Народився на зламі років і жив на зламі епох. Жив саме у цій країні, яку любив, але не завжди відчував взаємність, яку покинув, але до самої смерті сподівався на повернення.
Мій майстер Лесь Сердюк, народний артист України, казав, що краще зіграти маленьку роль в гарному кіно, ніж головну в поганому. <laughs> Пане Лесю, дякую вам за те, що ви нам надали таку можливість. Я прошу поаплодувати. Ми дійсно до гори дригом перегорнули музей на ці три-чотири дні, поки ми знімали, і нам максимально було зелене світло, за що велика, велика подяка вам за це.
І переглядаючи от сьогодні фільм, я ну, прямо занурився у той час і немов би пережив оце все разом із Василем Григоровичем Кричевським. Кожен із нас, хто живе в нашому селищі, в нашій Опішнянській громаді, мають гордитися тим, що музей Кричевський, цей родинний осередок, постав саме у нас. Без Василя Кричевського ми, ми, ми б не мали гончарної столиці України двадцятого століття. Ми не повинні забувати це ім'я, ми повинні всіляко його славити, зберігати його спадщину, заохочувати українців їхати сюди як на прощу і звіряти себе з тим, і з поступом, і звершеннями Василя Григоровича Кричевського.
Ми хочемо подякувати вам за ту колосальну роботу, за те відчуття і ту важливу справу, яку ви робите, навіть незважаючи на війну, тому що культурний фронт, він важливий. У нас є генетичний код, у нас є наша культура і традиції, які зараз ми маємо точно зберігати.
Ну, мені вже пощастило не вперше бачити цей фільм, і хочу відзначити, що фільм відноситься до розряду таких, які можна дивитися нескінченно, навіть знаючи, що буде далі. Зараз з кожним роком, уже навіть з кожним місяцем, а то й кожним днем ми бачимо, що люди починають їхати цілеспрямовано у музей Кричевських. Вони все-таки дізнаються все більше і більше про цю особистість, про цю велику родину, династію, про їхній внесок в культуру України, і це дуже приємно.
Думаю, що для багатьох присутніх цей фільм є фільмом певного откровення. Ми відкриваємо для себе не просто постать, ми бачимо, якою глибокою, багатогранною, якою всеоб'ємною була любов Василя Григоровича до своєї країни. І нитка, яка йде від його життя до наших життів, наскільки міцна. І вона нас не просто прив'язує, вона нас поєднує.
Мої емоції не мають зараз слів. Я лише хочу, аби цей фільм бачило більше українців. Можливо, саме тоді, коли цих фільмів буде більше, коли із справжніх, чистих, золотих імен України буде набагато більше слави, тоді, можливо, з нас, нас чекає справжня дорога до нашого світлого майбутнього. Ми маємо це усвідомлювати, ми маємо це берегти.
В Опішню, гончарну столицю України, Василя Кричевського привело захоплення народним мистецтвом. Тут він неодноразово бував і жив наїздами ще з тисяча дев'ятсот другого по тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий роки. Залучав місцевих майстрів до оздоблення проєктованих ним будинків. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, мешкаючи в містечку, тривалий час навчався гончарній справі. За проєктом і стилем Василя Кричевського впродовж тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — шістнадцятого років в Опішні було зведено будинок Кричевського-Лібіщака. Востаннє Василь Григорович був в Опішні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Кричевський одним із перших почав колекціонувати опішнянську кераміку. І фільм «Василь Кричевський. Повернення» на одну четверту, як говорять самі автори, складається зі зйомок саме з музею мистецької родини Кричевських в Опішні. Відновлювати і утверджувати вагомість спадщини Василя Кричевського і його мистецької родини зважився Національний музей-заповідник українського гончарства. дві тисячі тринадцятого року в будівлі, спроєктованій Кричевським, занедбаній з кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих років і відреставрованій зусиллями музейного колективу, було відкрито музей мистецької родини Кричевських. Нині це єдиний в Україні музей, присвячений творчому доробку династії. Він володіє унікальною колекцією графічних і живописних робіт Василя Кричевського, презентує архівні документи, а також художні твори, рукописи та фотографії членів родини, які передали до фондів нащадки видатного митця, онуки та правнуки, зокрема і завдяки благодійному фонду «Дар». Звичайно, ми з творчою групою не могли не завітати до музею мистецької родини Кричевських. Про це був сюжет знімальної групи телестудії «Відродження» Національного музею заповіднику українського гончарства, який я й пропоную вам подивитися.
У мене таке відчуття, що я дуже давно не була вдома. І коли я приїхала, по-перше, мені хочеться плакати. І плакати не тому, що я ностальгую, а тому, що я бачу, як мій дім перетворюється в щось більше, ніж музей. Мені навіть бракує слів, якщо чесно. У мене сльози наворачуються, тому що те, що ви зробили з цим приміщенням, це фантастично. Це просто в це неможливо повірити взагалі, що ви це зробили ще під час війни. Ви знаєте, тільки люди, які достатньо глибоко знають Василя Кричевського, розуміють його велич, відчувають цього майстра, могли зробити таке. Це зроблено з любов'ю, з великою повагою. Ви знаєте, ви настільки круті, Таких музеїв в Україні більше немає і крапка.
Хочу почати з того, що я зараз знаходжусь вперше, вперше в куточку Василя Григоровича Кричевського, який створили зовсім от під час війни, зовсім недавно. І у мене таке переживання, що я десь в якомусь рідному просторі. Мені тут натхненно, мені тут спокійно. Я бачу багато матеріалів, які ми використовували під час зйомок фільму нашого документального. Вдячний, що ви їх долучили, <laughs> долучили до цього куточка. Про Василя Григоровича Кричевського я можу розповідати днями. Якщо говорити саме про зйомки документального фільму «Повернення. Василь Кричевський», які відбувались тут у вашому музеї, ми теж створили в одному з ваших залів простір, в якому відбувались зйомки, де знімався Василь Лінде Кричевський, онук Василя Григоровича Кричевського. Цей простір можна побачити в фільмі. Ми його творили, мабуть, не менш натхненно, ніж ви творили цей простір, але наш кіношний простір прийшов і пішов, залишився на кіноплівці. А ваш простір начебто став продовженням того простору, який творили ми, і мене це дуже надихає, я дуже вдячний, що це сталося, це відбулося, і раджу всім, хто ще не був в музеї родини Кричевських, завітати обов'язково в музей.
Згадалося, що коли я спитав у продюсерки Валентини Подгорної, куди ми їдемо показувати фільм на Полтавщині, вона мені сказала – додому. Я сам харків'янин, бував на Полтавщині, але в Опішні ніколи ще не був. І вона мене дуже вразила своєю гостинністю, красою та гончарними витворами. Особливо вразили музей мистецької родини Кричевських і Національний музей-заповідник українського гончарства. Завдяки його генеральному директору Олесю Пошивайлу та всім музейникам із Антоном Плохим, директором музею мистецької родини Кричевських, збереглася ця унікальна будівля, яка є гордістю і туристичним магнітом Опішнянської громади та всієї Полтавщини. Принагідно, з творчою групою ми відвідали виставку творів Міжнародного бієнале художньої кераміки імені Василя Кричевського, яка проходила тоді, і одним із організаторів якого є благодійний фонд «Дар». Для журналістів телестудії «Відродження» в інтерв'ю ми поділилися своїми враженнями від побаченого.
Мене завжди вражає, як поєднується а, техніка старих майстрів і як вона плавно а, перетікає в сучасну скульптуру керамічну. І оцей процес, який відбувається на протязі багатьох років, він самий цікавий. І якщо у старих майстрів це переважно зображення, то у молодих сучасних майстрів кераміки це вже якась думка закладена в кожну роботу. Є у кожного кераміста своя філософія і свій особистий підхід до того, що він робить. Мені дуже подобається. І тут атмосфера є і старовинного, і вже сучасного. І оця енергетика, яка поєднує старих майстрів і молодих, вона дуже потужна і справжня.
Я вперше в Опішному, і я дуже вражений самим музеєм, і я дуже вражений виставкою Бієнале, тому що, знаєте, я не сподівався, що не тільки в самій Полтаві, так, а в селищі міського типу знаходиться такий острівок культури, української культури. Це насправді столиця гончарства. Дуже приємно, що це від митців сто років тому приходить і в наш час. І всі сучасні тенденції, які ми бачимо у цій виставці, це дуже, знаєте, надихає, тому що це підкреслює нашу українську ідентичність. Весь світ, світ за нами спостерігає, що попри війну, попри постійні обстріли, але працюють виставки, де ми можемо побачити ці наші досягнення культурного фронту.
Справжньою родзинкою Національного музею-заповідника українського гончарства є створена музейниками етносело Гончарія, яке ми з продюсеркою Валентиною Подгорною та режисером Сергієм Заболотним теж відвідали і знову були дуже приємно вражені. А цікаву екскурсію в це дивовижне місце, яку провели для нас співробітники Національного музею-заповіднику українського гончарства, зафільмувала знімальна група телестудії «Відродження». Не можу не поділитися з вами цим відео.
Відома українська керамістка Жанна Невкрита влучно написала, і я процитую її слова: «Василь Кричевський – це не лише про минуле, це сучасник усіх майбутніх поколінь. Його творчість про найголовніше для кожного з нас, про любов до батьківщини, нашу національну ідентичність, свідомість і непохитність стояти за рідну мову, мистецтво, традиції, за право жити на своїй землі, творити задля неї і гідно нести у світ багатовікову історію мужнього українського народу. Маємо сповнитися духом Кричевського, щоби нині, у надскладний час, стійко тримати Україну задля її перемоги, соборності і вільного розквіту». Цими словами хотілося б сьогодні завершити наш новий випуск «Культурної перемоги». В наступних подкастах я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, разом з Харківським прес-клубом та агенцією місцевих медіа Харківщини «Громада Груп» продовжу розповідати про творчі здобутки, нові виклики в лихоліття війни українських митців та мисткинь. Тому призначаю вам зустріч вже в черговій програмі. Побачимось, хай щастить, бувайте!